Друзі, вітаю! Євген, компанія «Сучасні модульні будинки». Знаходимось на Київщині. Це у нас Вишгородський район і селище Нижня Дубечня. І за моєю спиною черговий реалізований проєкт на цій локації. Локація чудова. Отак виглядає ліс. І давайте проведу традиційний відеогляд нашого будинку. Отже, це у нас будинок в стилі Барнхаус, розмір чотири і п'ять на дев'ять і тераса два і п'ять на чотири. Каркас виконано з сухого каліброваного брусу двісті на п'ятдесят і сто п'ятдесят на п'ятдесят. Ходімо всередину, розкажу більш детально. Отак у нас виглядає тераса, підсвітка, світильники і вже традиційно для наших будинків лед підсвітка в такому виконанні. Перила і отакий вигляд з тераси в ліс. Ходімо всередину, покажу, що у нас тут. Це у нас е, вхід з тераси, є ще основний вхід в будинку. Це вже далі. Це у нас кухня-вітальня. Е, в цьому місці буде встановлена е, сама кухня, меблі, є все необхідне для підключення водорозетки, електричні розетки, вихід під витяжку. В цьому куті у нас е, буде встановлена піч-камін. Отак виглядає, вже всі світильники, всі розетки, все є. Власники вже встановили навіть меблі, диван. Це у нас щитова, традиційно Schneider Electric. Все акуратно, все підписано і ясно. Ходімо далі. Санвузол. Покладена плитка, вже встановлена сантехніка. Все підключено, все працює і готово до використання. Бойлер, інсталяція. В кожній кімнаті у нас, включаючи санвузол, тепла підлога. І в кухні, вітальні так само, і в спальні. Так, це у нас спальна кімната. Ось так виглядає. Бра над ліжком, тут буде встановлюватись ліжко. І панорамне вікно. Це у нас основний вхід в будинок. Ходімо, покажу, як будинок виглядає ззовні. Отаке поєднання кольорів: світло-коричневий колір дерева і графіт, колір клік-фальцу. Поєднання металу і дерева. І з цього боку так само. В принципі, все, друзі. Хто мріє про свій заміський будинок або будинок для постійного проживання, запрошуємо до нас на виробництво, де ви зможете побачити будинки на різних стадіях готовності і оберемо ваш будинок мрії.